Яка група препаратів має велику кількість побічних дій? Насправді, будь-який практично ефективний препарат в будь-якому напрямку медицини має якісь і побічні дії, тому що якщо він має якийсь ефект, то щось має бути і таке. Але якщо говорити саме про препарати для зняття нападів мігрені, то найбільше побічних дій мають препарати ерготаміну. І в сучасних рекомендаціях всюди на цьому наголошується, що якщо є можливість прийому триптану, то краще надати перевагу триптану і ерготаміни приймати лише в крайньому випадку, якщо, наприклад, не допомагають інші ліки. Ерготаміни – це препарати, які є з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, колись Артуром Столом було випадково їх досліджено. Цікава історія, він забув хліб в себе в лабораторії, вернувся після вихідних, а на ньому щось виросло. Отаким чином і появилися препарати ерготаміну, які довгий час, а саме до вісімдесятих років, були такою єдиною опцією для зняття нападів мігрені специфічною. Але появилися в вісімдесятих роках триптани, які змінили це. І з того часу все більше є даних, що триптани і безпечніші, і ефективніші. Відповідно, я би тут сказав якраз за ерготамін. От наступне запитання – це продовження того ж, знов мова йде про той же ж ерготамін, відповідно, є оці побічні ефекти. Скільки можна приймати таблеток? Теж бажано небагато, мова йде до дев'яти на місяць. Тому рекомендую все-таки розглянути можливість використання триптанів. Ми згадували, що є дещо новіші триптани, такі як ризатриптан чи елетриптан, можливо, золмітриптан назальний спрей. Це те, що можна розглянути як альтернативу на мігрену. Але знову вертаюся до ключового. Треба зрозуміти, що у вас саме мігрень, бо це специфічні ліки під лікування мігрені. Якщо вам не допомагають ці ліки, є ймовірність, що у вас або не мігрень, або у вас, окрім мігрені, може бути ще щось. Оцей головний біль внаслідок надмірного споживання ліків. Він може проявлятися тим, що головний біль може бути постійним, короткочасно зніматися певними знеболюючими і повертатися. Тому якщо у вас є такий головний біль, обов'язково зверніться до лікаря.
І ще є один такий момент при призначенні ліків. Коли ми призначаємо триптани для зняття нападу, то спочатку ми призначаємо ен пе зе пе для зняття, зняття нападу, їх можна комбінувати з протинудотними препаратами. Якщо є такий план трьох кроків, три напади, якщо не допомогло, тоді переходимо на інший препарат, зокрема на триптани. Причому треба зазначити, що в триптанів нема такої між внутрішньої, тобто один триптан може допомогти, а інший може не допомогти. І тому в останніх рекомендаціях двадцять четвертого року, які вийшли, є такий аргумент, що необхідно перепробувати всі триптани, є, які не менше чотирьох, які є на вашому ринку, щоб сказати про неефективність триптану. І знову ж таки, триптани можна комбінувати з нестероїдними протизапальними засобами, а також з протинудотними засобами. Тобто, якщо ми призначили, наприклад, різоптан, і він не повністю вам е, зняв біль, але ви бачите, що він позитивно подіяв, тоді ви можете додати, скажімо, ібупрофен. Або, якщо є виражена нудота, можете додати метоклопрамід. Тобто можуть бути от такі комбінації, і це абсолютно е, е, такі реальні і хороші комбінації, які можна застосовувати.
Хотів ще тут дещо трошки додати.
Прошу.
Тут в питанні було про три-чотири на добу таблетки ерготаміну. Так ні в якому разі не можна. Так само з триптанами. Максимально дві таблетки на добу, і то між ними має бути мінімум дві години різниці.
Дві години.
Мова йде про вазоконстрикторний ефект, який виникає в цих груп препаратів, який при зловживанні такому може бути асоційований з певними ризиками. І оці симптоми, які описані, вони, ймовірно, з цим і пов'язані. Тому те, що, про що ми вже декілька разів наголошували, ви можете приймати навіть правильний препарат, але неправильно його приймаючи, ви собі не допомагаєте, а лише шкодите і заганяєте себе ще в гіршу проблему. Тому кращого для вас шляху, ніж звернутися до лікаря, який розуміє, як вам допомогти, кошт-ефективніше ви не знайдете. Ви будете менше ліків використовувати, будете краще знімати напади. Тому не робіть такого, не приймайте занадто багато ліків, бо потім з того не просто виходити, і ми з цим кожен день стикаємося.